Доброго дня, дівчата!
Добрий день!
Мені дуже потрібна ваша допомога.
Яка?
У нас проходить конкурс репу біографії Тараса Шевченка. Ви мені допоможете?
Так, звісно, без проблем.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Слова ці на Вкраїні кожна дитина знає. Тече у наших жилах священий ген пророка, бо жити нас навчала поезія висока.
І як кати скажені, культуру не ламали, ми на житті підсніжники весною проростали. Минуло двісті десять з народження Тараса та нашої культури він гордість і окраса.
Дуже нелегка доля спіткала кріпака, та не вдалось зламати міцного юнака. Крізь терни йшов до волі славетний наш кобзар, бо мав велике серце й талант від Бога в дар.
Не раз учив крізь сльози він дякову науку, не раз пекучих різок приймав болючу муку, не раз глибокі рани сльозами лікував, і з кожним днем сильнішим духом він ставав.
На мить не забував, що нашого він роду, і визвольну енергію у творах дав народу. Про ворогів лукавих він нас попереджав, бо про гнилу натуру сусідів наших знав.
Шевченко знав, що волю українську не зламати, та вороги на неї все ж будуть посягати. Він дав чіткі вказівки, чітку пересторогу, як вивести державу на правильну дорогу.
Як важко не було б, ніколи не хилитись та не впадати в відчай, а Богові молитись.
Країну захищати і прославляти всюди, щоб знали в усім світі, які ми щирі люди.
Про золоте колосся, про сині небеса, яка у нас природа, яка у нас краса.
Що кожен українець силу тут черпає, і наш народ ніколи ворог не зламає.
Вам, дівчата, за допомогу. Ви круті!
Завжди раді допомогти.